Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Ми цей рік не лінували і завзято працювали. Миколая всіх вітали, злого чорта проганяли, діточок ще наставляли.
Тож нехай в чарівну мить будемо ми дива творить. Всі ми знайдемо Божу ласку і відкриємо людям казку.
Напередодні Різдва в одній щасливій родині зібралися якось бабуся та її чарівні онуки Тарасик і Яринка. І вирішила бабуся розповісти їм про одну казкову істоту.
Розкажу я вам, рідненькі, що в різдвяну темну ніч ходить хлопчик молоденький, серцем гарячим, як піч, і зірково сяють очі, доброта йде за ним. Хто повірить це охоче, допоможе він лиш тим.
Бабусю рідненька, а як же він виглядає?
Хлопчик, наче здалечінь, як і всі гуляє, брилик в нього на чолі чубчик прикриває, має теплий кожушок, руки не ховає, шароварчики рясні ніжки закривають.
Бабусю, а як люди кличуть щедрики при потребі?
Коли сталася біда, лиха не зректися, допоможе зорь гляда, ти до них звернися, зерня й ласощі візьми, щедрих у гостинця, і в кишеньку поклади, раптом знадобиться. Ти слова ці промовляй і щиру віру у них май.
Щедрик, щедрик, не барись, на світ Божий нам явись. Ми добро в цей світ несем, допомогу надаєм.
Дітям настільки сподобалася ця неймовірна історія, що надвечір на всяк випадок Тарасик взяв жменьку зерняток, а Яринка наповнила свою кишеньку цукерками. Перша зірка засіяла, небо радість всім давала. Саме цю чарівну ніч диво станеться лиш мить.
Наші дітки стрімголов за поріг ступають, раптом бачать, що з небес стиха підлітають диво янголи рясні, крилами махають, звістку радісну всім нам розказати мають.
Подойди ты.
Але ж раптом звідусіль гуркіт, крики, заметіль, хмари небо застеляють, зорі ясні затуляють.
Чорний, страшний та ще й хвіст, невеликий в нього зріст, але ж лиха наробив, темрявою все навколо вкрив.
Ви мене тоді прогнали, різки дітям не давали, розізлили ви мене, лихо вас не омине. Цей святвечір я не дам святкувати усім вам. Спалах зірки вже згас, викраду негайно вас.
Янголятка до небес, чорт їм буревій принес. Наших діток у ярмо, що ж робити? Всюди зло.
Та малята молодці, пригадали вже в кінці і бабусю, і зерно, ласощі, і вже давно промовляють до зірок. Щедрик йде за кроком крок.
Щедрик, щедрик, не барись, на світ Божий нам явись. Ми добро в цей світ несем, допомогу надаєм. Нехай темні сили з нас злом своїм нас не злякають.
Ми їх зможемо прогнати і не впустимо до хати.
І на суші, і в воді будуть в'язнути в біді.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори.
І дивен голос розстелився, і з неба щедрик нам явився.
Я до вас прийшов цю мить нагадати та й навчить.
Зерно перше місяць сіє, зерно друге сонце гріє, дощі зерна напува, благодать від Бога мають.
А земля всесильна мати, буде з нею все зростати, буде нива колоситься, ясним золотом родиться. Якщо дружно працювати, вам такий врожай зібрати.
Має душу земля мати, нам її оберігати. Треба прагнуть не смітити, чистотою дорожити. Море й ріки, землі очі, бачить світ щасливим хоче. Рідну землю знеславляє той, хто лайку в словах має.
Земля рідна нам дарує любов, мудрість, ласку. Якщо серце землю чує, має в житті казку.
В родині свято, поруч мама й тато, рідні всі щасливі, радісні й красиві, разом всі співають, Бога прославляють. Мед, узвар рікою ллються, всі жартують і сміються.
Вольну долю мають люди, хай навіки так і буде. Дружба, мудрість хай панує, хай любов життя дарує.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Тож зустрічаємо Різдво наше, Різдво світла й волі!
Щоб українці були завжди щасливі,
здорові!
Зі святом!